Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися записувати дієслова на тся, шся. Дослідимо, які річки протікають через Дніпропетровщину. А зараз у нас з вами хвилинка каліграфії. Склади речення зі словами місто Дніпро та запиши до свого зошита. Наступне завдання. Прочитай повідомлення читалочки. Чи знав, чи знала ти про це? Через Дніпропетровщину протікає невеличка річка Оріоль. Стоїш на її березі і милуєшся кришталевими водами, прислухаєшся до їхнього плескоту. Здається, чистішої річки не бачив. Ні, не здається. Оріоль визначається найчистішою річкою Європи. Скажіть, будь ласка, чи знали ви про це? Не знали. Тепер ви будете знати, що через Дніпропетровщину протікає невеличка річка Оріоль, і вона є найчистішою річкою в цілій Європі. Випиши виділені слова і прочитай їх, дотримуючись правила. Виділені слова у нас з вами були милуєшся, прислухаєшся, здається, визначається. Давайте з вами прочитаємо правило, яке застосовують для написання цих слів. Якщо дієслова закінчуються на тся, шся, вимовляй і пиши так. Наприклад, ми з вами пишемо дивиться, дивиться, а вимовляємо дивиться. Смієшся, а вимовляємо сміється. Ми з вами не можемо написати дивиться, сміється. Ми повинні пам'ятати, що не завжди так, як ми вимовляємо, так і пишемо. Ви повинні знати, якщо дієслово закінчується на ця, шся, то ми так і пишемо дивиться, смієшся. Це таке правило, і ви повинні його запам'ятати. А зараз потренуємося писати дієслова, які закінчуються на ця, шся. І ви повинні запам'ятати, як вони правильно пишуться. Допоможи гаджикові виконати завдання. Спиши речення, вставляючи пропущені букви.
Вітер грається з пожовклим листком. То поженеться біжком, то підкрадається нишком. Наступне речення. За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш. Здається, часу і не гаю, а не встигаю. Запишіть, будь ласка, ці речення до свого зошита. І пропоную вам, для того, щоб краще запам'ятати, як слід писати дієслова, які закінчуються на ться, шся, ці дієслова ви можете вставлені закінчення написати зеленим кольором або можете підкреслити зеленим кольором, так, щоб ви запам'ятали, як їх правильно записувати. Ви повинні запам'ятати, що ми їх пишемо не так, як вимовляємо. Так, записали. А далі наступна вправа. Доповни діалог запитаннями та запиши їх. Я хочу звернути вашу увагу на те, як записується діалог. Але давайте спочатку з вами згадаємо, що таке діалог. Діалог – це розмова двох, так? Це коли двоє людей спілкуються один з одним. Так ось, репліка, слова кожної людини, яка приймає участь у діалозі, завжди записується з нового рядочка. І перед кожною реплікою ми будемо з вами ставити тире. Ось, наприклад, тире, репліка першої особи. Далі, на наступному рядочку обов'язково, навіть незважаючи на те, що у вас буде місце, ви повинні написати репліку іншої особи, тому знову ставите тире, репліка другої особи. Знову репліка першої особи, тире і репліка з нового рядочку. Отже, хочу вам звернути вашу увагу на запис діалогу. Репліка, слова кожної особи кожного разу записуємо з нового рядочка і перед кожною реплікою ставимо тире. Отже, ось у нас з вами є частина діалогу. Ми повинні доповнити його запитаннями і записати. Так, дивимося, щоб подумати, яка перша репліка, яке запитання, ми повинні з вами прочитати відповідь. Я прокидаюсь о 7 годині. Дивлячись на цю відповідь, яке запитання можна задати? У котрій годині ти прокидаєшся? Звертаю увагу, у нас з вами тут є дієслово, яке закінчується на «шся». Так? Пам'ятаємо, як ми його записуємо. Прокидаєшся без м'якого знаку. Так? Далі, наступна репліка. Я навчаюсь у третьому класі. Яке запитання ми можемо поставити, дивлячись на цю відповідь? У якому класі ти навчаєшся? Знову слово навчаєшся, дієслово, яке закінчується на «шся». Так, зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Дивлячись на цю відповідь, яке запитання можна написати? Хто з тобою навчається? Навчається. Так, отже, ми тепер з вами повинні записати цей діалог до свого зошита. Так, як приклад у вас може бути такий діалог, як зображений у мене на екрані. Коли ти прокидаєшся? Я прокидаюся о 7 годині. В якому класі ти навчаєшся? Я навчаюся в третьому класі. Хто ще з тобою навчається? Зі мною навчаються мої друзі Оля і Микита. Молодчинка. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися записувати дієслова, які закінчуються на тся, шся. Я сподіваюся, що ви запам'ятали правила запису дієслів таких і тепер будете більш грамотні. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!